Отож, пане Остапе, сьогодні прикрий привід для нашої розмови, нашого спілкування. Вчора ввечері дізналися про те, що у Львові відбувся замах на Ірину Фаріон, відому мовознавицю, професорку, народну депутатку сьомого скликання, відому політикиню, незвичайну особистість та неординарну особистість, яка протягом багатьох років відстоювала українську мову, українську ідентичність. І ось це вбивство, яке відбулося в самому центрі Львова, сколихнуло все українське суспільство. Хоча пам'ятаємо, що не так давно багато хто з українців, можна сказати, хейтили Ірину Фаріон, засуджували за її різкість, за її безкомпромісність. Ну а зараз бачимо, зокрема в соцмережах, можна сказати, все змінилося і багато некрологів в пам'ять про Ірину Фаріон. Але хотілося б з вами поспілкуватися про те, все-таки, на вашу думку, хто стоїть за цим вбивством, кому воно вигідно і як на це повинно реагувати українське суспільство, загалом українська нація.
Тут нема когось, тут, напевно, є щось. Є щось збірне, що не мінялося вже років 300. І я би не шукав тут якусь поодиноку тему. Цей атентат, це політичне вбивство, ця мученицька смерть за ідеї, це таке ритуальна страта за переконання. Вона повністю через кому лягає весь той терористичний інструментарій, яким уже, більше як 2 століття росіянство як таке застосовує проти найбільш знакових постатей ось такої української радикальної думки. І тому в 21 сторіччі ми маємо поповнення оцього пантеону 20-го сторіччя, де і Коновалець, де і Бандера, де Ребет, де Сеник, де Сціборський, де інші жертви збройних пострілів в голову, в спину, як тільки більшовики це не робили. І тому я вже не настільки зациклений, чесно кажучи, на пошуку того виродка, який там це зробив. Це, звичайно, треба для покарання, але ми прекрасно розуміємо природу цього всього. Природою таких дій є оця питома, стабільна, онтологічна україноненависть, україноненависництво, яке завжди буде сіятися і сіялося лише з Москви. І чи до цього будуть примикати місцеві перекінчики, якісь там місцеві хворенькі на голову, чи якісь адепти, колаборанти, чи просто, може, навіть якісь з психічними розладами, чи це буде, чи то будуть поплічники якісь закинуті звідкись. Це вже діло вторинне. Йде мова про те, що Росія триває свою терористичну дію, тому що терор включає в себе не лише Охматдит, не лише Каховський підрив, не лише атомну станцію в Запоріжжі, не лише обстріли енергоінфраструктури, не лише багатоповерхівки, не лише ракети в пологові будинки, але й терор проти носіїв радикального українського світогляду, як би він там комусь подобався чи не подобався. Я так це бачу, і ви запитуєте, які висновки має українське суспільство винести. Я би, знаєте, я би це запитав тих людей, яких, наприклад, ви от десь там на вулицях Луцька будете бачити після нашого з вами скайп-включення, коли будете вертатися додому, які на всю вулицю будуть балакати російською мовою, мовою окупанта. Ми це маємо запитати в людей, які у Львові це роблять, які по всій країні це роблять і які не так і досі не зрозуміли, власне, оцього мовного фронту. Ось якщо це вбивство, це показове знищення людини, яка ставила ці питання, нехай в свій дуже харизматичний, десь, можливо, з якимось перекосом спосіб, не спонукає колонізованих трошечки про це подумати, то, ну, от, розводимо руками і дивимося на все це як на об'єктивний хід історії, в якій Україна є, ну, чесно кажучи, вже не те, що жертвою, а якоюсь такою, знаєте, нездатною до самокритики, до якогось просто роботи з собою. Це вже зовсім інший горизонт завдань. Зараз, як ви знаєте, про це хіба доводиться мріяти.
Пане Остапе, і зараз от бачимо теж активна громадськість пише у своїх некрологах, що варто, мабуть, задаватися питанням не за що вбили Ірину Дмитрівну, а для чого. Чи маєте ви відповідь на це запитання?
Ну, для мене насправді це одне й те саме запитання. Ну, за що, для чого? Політичні можна сценарії тут до безконечності розмотувати, як, знаєте, клубок дестабілізації, там, ескалації розколу внутрішньополітичного, громадянського. Розумієте, це би взагалі ми би не мали про це говорити, Якби ми були Польщею, Британією, Францією, Чехією, Литвою, Латвією, Естонією, де би не стояло питання про такий захльост ось манкуртизованого, денаціоналізованого, зросійщеного народу. От в нормальних країнах не поставали би питання, а чого чи це має когось, кого має розколоти це? Не розколюють сильних. Розумієте? Тому тут, бачите, це таке тупикове питання. Звичайно, тут можна знайти і знайдуться багато пояснень, що це і політично буде використовуватися, і це якось не випадково десь співпадає, знаєте, з таким м'яким початком оцього так званого миротворчого треку, який десь там на якихось вершинах влади, десь там назріває і так далі. Тут можна багато теорій проговорити, але воно все впирається в оце дуже, дуже банальну річ. Вона, як не дивно, є от вже 300 років однією і тією самою. Якщо є сусід, який не передбачає твого існування і твоєї самодостатності і права бути собою, то вже всі інструменти, які він буде застосовувати, терористичні, тут все одно лягають ось в оце прокрустове ложе. І ми в ньому, ми лежимо в ньому, ми є ним. Якраз через те, що значна частина нашого населення досі не ставить перед собою завдання якось робити ревізію своєї колонізованої натури, не ставить завдання деколонізовуватися, приставати на український порядок денний, який без української мови, звичайно, то може існувати, але, як ми бачимо, саме за мову 300 років вбивають. І ми, знаєте, від Сяну до Дону ми чим єдині? Ну, от тим, що перед війною у Бахмуті могли два молокососи 16-17 років вбити простого перехожого Мирошниченка, який зробив зауваження українською мовою, за це його вбили, бо він не так говорить. А в час війни на подвір'ї біля свого власного під'їзду вбивають знану постать саме в цій мовній галузі. Ось, власне кажучи, від Сяну до Дону об'єднує це. Я щось не чув, що було зворотнє. Ну, завжди вбивали саме за українську мову, не за якусь іншу. І тому ці питання будуть стояти. І коли такі стається, знаєте, речі, ось таке мучеництво, воно робить жертву іконою і легендою, і сакрумом. І всі її ідеї, всі її думки мимоволі через мучеництво стають заповітом. І ось тепер перед нами розверзається цей обшир непрорефлексованого, необдуманого, відкладеного на потім, того, що суспільство уникає Тому що це ж так, знаєте, треба трошки почати себе за шкірку витягувати з цього малоросійського, зросійщеного болота. Ну, ось це все зараз тільки розверзається перед нами, як непочатий край роботи. І, ну, до певної міри, знаєте, місія таких людей, як убита за свої переконання і позицію Ірина Фаріон, тут повною мірою от справджується. І, мені здається, тут уже виходу немає, як тій притомній частині все ж таки йти за поставленими нею запитаннями, тому що вони, по суті, поставлені в час війни однозначно правильно.
Пане Остапе, ну і можна зараз навіть провести такі історичні паралелі, що Ірина Дмитрівна завершила свій життєвий шлях, а точніше продовжила свій такий, знаєте, злет, щоправда, вже у засвітах, якраз як і її ідеологічний духовний батько, а саме Степан Андрійович Бандера, то чи і власне вона завжди намагалася, як ми могли неодноразово побачити на різних її публічних виступах і не лише на публічних, донести думку Степана Андрійовича до широкого українського загалу, чи зрозуміє українське суспільство і ті посили, зокрема Степана Бандери і Ірини Фаріон, в якомусь, можливо, хай не близькому майбутньому, але на далеку перспективу, чи пробудемося ми?
Хто хоче, той чув, хто захоче, той почує. А хто був глухий і в кого в вухах і в мозку була оця російська затичка, той ніколи нічого не почує, а ще може навіть і позловтішається. Тому це таке, знаєте, це питання дуже індивідуальне. Але, як бачимо, історія ось така. Історія така, що бути радикальною людиною з позиції такої панукраїнської риторики, ультимативної, такої безапеляційної, дуже принципової, непоступливої, означає наражатися на жертовність. І це не вчора сталося. Це вже, я ж кажу, 2 століття мінімум. Ось бути носієм такого світогляду, воно вже якби запрограмовує тебе на оцю жертовність. І тому історія повторюється для тих, хто її ніяк не може засвоїти з першого разу. З першого, з другого, з третього, з п'ятого, з десятого. Я коли такі, знаєте, риторичні питання, якісь, які більше спрямовані, апельовані до приватної етики приватних людей, чи пробудемось, чи достукаємося, чи почують, чи звернуть увагу, чи замисляться.
В перерві між засвоєнням російського контенту в російському Ютубі. От я, як правило, знаєте, відступаю перед такими запитаннями, бо з одного боку я розумію, що ну, це скреолене, зманкуртизоване таке малоросійство, воно вже є закінченою ідентичністю і, в принципі, вже якби горбатого могила справить. А з іншого боку, я все ж таки залишаю оцей, знаєте, цю вуглинку, з якої будуть горіти такі ідеї. Тому що зараз якраз, мені здається, оце священне вбивство такої постаті, як Фаріон, при різному ставленні до неї, воно, мені здається, якраз як лампадку засвічує оте свічадо тої самої ідеї, яка от панувала ще в 30-х, 40-х роках минулого століття і надихала дуже багатьох людей зберігати Україну тоді, коли нею і не пахло. Зберігати Україну тоді, коли навіть ще не народяться ті покоління, які в 91-му році уздрять ту Україну. Оце то свічадо, це ж не просто якийсь, знаєте, метафоричний вифлеємський вогонь. Це є от той жива ідея, яка на майбутнє спрямована навіть тоді, коли ще немає достатньої кількості людей, здатних це пронести, цим прогоріти, це утвердити і це зреалізувати. Це є така примха і місія просто твоєї глобальної української історії, яка ось в такий спосіб, через такі жертвоприношення. А це я, власне, би трактував просто як таке верховне жертвоприношення во ім'я певної ідеї, цілої концепції домінування українського в Україні на 33-му році незалежності України, вибачте за тавтологію. Ось це свічадо, воно буде горіти якраз, може, навіть і тоді, коли не зовсім всі це доганяють. Завжди перемагає ідея. Не можеш вбити ідею, стріляєш в голову її носію. Не можеш боротися зі стержнем, ну ось атакуєш знакових постатей, які цей стержень несуть і загострюють навіть не для цього покоління, бо воно по великому рахунку втрачене для мене, а для того, яке уздрить перемогу дуже багатьох речей, які зараз обговорюються ще там, знаєте, на років через кількість, коли вже всім відкриються очі, що таке Росія, кому ще досі не відкрилося. Ми взагалі будемо про це говорити, наші нащадки, як знаєте, як про щось таке аксіоматичне і банально зрозуміле, як знаєте, 2 плюс 2 дорівнює 4.
Пане Остапе, але якщо ще говорити про історичні паралелі, то саме у Львові саме за українську мову, за українську пісню КГБ вбило Володимира Івасюка на початку 80-х. Згодом знаємо, що на початку 2000-х теж за українську мову загинув відомий композитор Ігор Білозір, теж у центрі Львова. І зараз це вбивство Ірини Фаріон. То як самі львів'яни, як Львів поставиться до цього всього, чи зміниться він, чи дійсно там поменшає цієї руської мови, та яку, на жаль, дійсно, і от вчора я теж дуже прикро, дуже багато чув у Луцьку, на відміну від кількох попередніх років. І я так розумію, схожа ситуація і у Львові досі залишається.
То, пане Остапе, чому все-таки росіяни намагаються добратися до нашого святого Львова?
Ну, знаєте, це є до певної міри теж сакрум. Це такий намолений егрегор, колиска українського завжди відродження, завжди боротьби. Коли всі спали, Львів це свічадо дмухав. Ну, як міг, але дмухав і зберіг. І за Львовом завжди йде, знаєте, якась така дуже, якась така, знаєте, метафізична, містична навіть місія. Ось бути хранителем того, до чого доповзають нащадки вже тоді, коли це для них ось такими жертвами збережено. І так було з Україною. ХХ сторіччя ніщо не віщувало Україні. Радянський тоталітаризм, червоне гетто, більшовизм, всі совєтські люди, весь Львів ходив у фуфайках, понаселяли тут тих визволителів в трьохкімнатні помешкання, де жила українська інтелігенція, вистріляна, вивезена на Сибір. Але щось стався цей 91-й рік якраз тому, що в тому числі і в першу чергу Львів тримав, от дмухав на цей маленький вогник для того, щоб вітер історії його колись розгорів. Ось так і буде і тут, і от така, знаєте, ця хвилеподібна синусоїда, от розумієте, від такого до такого, від Івасюка до Білозора, від Білозора до Фаріон, вона якраз свідчить про цю, ну, таку вищу мету взагалі. Ось тут не тільки Львова як міста, а просто для цілого, от, для такого концентрованих носіїв отого природнього українського, яке вже буде безповоротним, яке вже не буде виборювати своє право на буття, як це було в страшному ХХ сторіччі. Ну і я тут, знову ж таки, на риторичні питання не буду давати риторичні відповіді. Я просто у всіх таких розмовах я, ну, Певно, буду повторювати одне те саме питання, яке волею-неволею все одно буде стояти після цього вбивства перед всіма сущими українцями. Тому що на порядку денному стоїть дуже просте питання. Російська мова належить Росії. Російська мова належить російській державі. І, відповідно, це питання поставлено було, зокрема, мовознавицею Іриною Фаріон. То кому належите ви, якщо сповідуєте те, що належить Росії, російській державі і вашому ворогу? Незручне питання, колюче, болюче. Треба 7 кіл пекла пройти, щоб отим буром глибокого буріння докопатися до далекої, глибокої української ідентичності, над якою надбудували отаку товщу всього колонізованого, манкуртизованого, цього всього ще з голодомору нашаровували. Це ж треба тільки от такий гострий спосіб, болючий спосіб, скальпельний, хірургічний. Треба добуритися аж до того дна, щоб йому задати це питання. Так кому ви належите, якщо такий розклад сил? І це питання стоїть, це питання буде ігноруватися, забовкуватися, будуть від нього, знаєте, як від мухи якоїсь такої відмахуватися. Буде багато знайдено пояснень, чому так не треба ставити питання, але на голій поверхні, якщо відсікти всю лірику, ось це голе, ну таке настільки вже грубе питання, таке просто базове, воно просто буде стояти як стрижень ось навколо всієї цієї війни, навколо того, в чому ми зараз перебуваємо. І тут же, вибачте, кожен сам повинен, в залежності від своєї моралі, етики, інтелекту, просто якоїсь хоробрості бути ось людиною думаючою, а не просто споживачем всього, що тобі нав'язав тоталітарний спосіб колонізатор. Це вже питання кожного, зокрема, і кожен хай сам відповідає, як йому безсовість дозволить.
Пане Остапе, ну і на завершення цікаво почути вашу думку. Чи вважаєте ви, що все-таки цього нападника, вбивцю, все-таки знайдуть? І як ви розцінюєте загалом роботу наших українських спецслужб? Адже знаємо, що нещодавно в Києві теж трапилось резонансне вбивство опозиційного казахського журналіста Садикова, і бачимо, що його вбивці змогли в'їхати спокійно до України, потім втекти через Молдову з України. То чи не втік вже цей вбивця з України, той, хто стріляв в Ірину Фаріон?
Ну, а хто його знає? Давати оцінки, знаєте, це невдячна справа. Ну, от тут треба давати не оцінки, а давати час. Я ж вернуся до своєї попередньої відповіді. Оця постать, ця рука, яка отак ну, підійшла впритул і вистрілила в скроню, Жінці втричі старшої за себе, яка, ну, якби в матері або навіть в бабусі може годитися.
Угу.
Ну, це вже діло таке, знаєте, це вже питання честі наших правоохоронних органів. З цим уже все ясно якраз під основою цього злочину. Його природа, як на мене, мені здається, вже зрозуміла. Залишається просто цю природу якби обрамити в конкретне прізвище злочинця. Це я оцінок не даю, очікувань не маю жодних, тому що, ну, якби при всій повазі, але, ну, Україна – це є суцільний висяк. Ще з часів Гонгадзе. От ще з часів Гонгадзе у нас непокаране є все найбільш резонансне. От 8 років, чи скільки там минуло з вбивства журналіста Шеремета, якраз вчора. Теж висяк. У нас всюди висяки. Ну тому давати оцінки, дай Боже, щоб спрацювали. Не спрацюють, ну, буде ще один висяк. І мені здається, суспільство тут абсолютно безпорадне, воно може робити лише свої висновки про саму атмосферу, про то почуття безпеки, коли ти ходиш по своїй землі, зі своїми переконаннями, які за цю землю. І виявляється, це є смертельно небезпечно. Це вже питання до самої тої атмосфери, в яку от ми прийшли на 33-му році незалежності, коли може таке відбутися, навіть в страшному сні такого і не подумаєш.
Тож дякуємо, пане Остапе, вам за включення і те, що дійсно говорите про важливе, про нашу вже світлої пам'яті Ірину Фаріон. Отож, Остап Дроздов, блогер, журналіст і письменник, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую. Всього доброго.
На все добре, пане Остапе, та тримаємося.
Всього доброго.